І більше про вартість продуктів для святкових страв поспілкуємося і, власне, з директором Національного наукового центру Інститут аграрної економіки Юрієм Лупенком. Пане Юрію, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Щойно ми побачили розрахунки вашого інституту стосовно того, скільки буде коштувати олів'є, а які ще страви ви оцінювали?
Ми оцінювали новорічний стіл чи вартість новорічного столу по основних стравах, які пов'язані із зустріччю Нового року. Це названі вами салати, олів'є та оселедець під шубою, м'ясні продукти, молочні продукти, рибні, фрукти, овочі, кондитерські вироби і навіть напої. Ми за рецептурою, за одним і тим ж набором продуктів 2015 року оцінюємо цю вартість, а по тій же самій кількості. Ну, як називали, вона зросла в цьому році найбільше за всю нашу історію спостережень останніх, це на 40, майже на 44%. Ну, в минулому році це було лише 8%, 8,1%, але ну, причини до цього є досить вагомі, і всі вони вам відомі.
Так, пане Юрію, а як саме проводили моніторинг? Ви аналізували київські столичні ціни чи дивилися по регіонах?
Ми визначали це середні ціни у супермаркетах і тих продуктів, які немає в супермаркетах, то на ринках, в середньому по Україні. Це вартість складає 2655 гривень, називали цього кошика на родину із 4 осіб. Що стосується Києва, то ми робили окремий розрахунок, ну, по всіх регіонах не було можливості зробити по кожному, а по Києву цей кошик, його вартість складає трохи більше, 2934 гривни, і зростання на 38%.
Пане Юрію, беручи до уваги вашу аналітику, ну, вартість середнього такого святкового столу буде до 3 тисяч гривень, трошки більше 2,5 тисяч. А якщо брати, ну, на свята хочеться чимось себе побалувати, трішки таким святковішим. Чи брали ви до уваги, можливо, якісь делікатеси? Якщо от себе, наприклад, зробити якийсь салат з чимось таким дорожчим, скільки це буде коштувати?
Ну, так. Знову ж таки, ми рахували такі і враховували цей фактор. Не всі, звичайно, мають можливість і бажання їх використовувати, але ми такі делікатеси, як ікра червона, червона риба, теж включали в кошик. Вартість новорічного столу, і вона відразу збільшилася, значить, до 3180 гривень.
Так що вже зовсім інша вартість. Якщо ми говорили про Київ, то в Києві вона так до 3,5 тисяч збільшилася ця вартість. Ну, ці делікатеси зросли на, ну, 16-17%, хоча б, тобто порівняно з вартістю самого новорічного столу, це тричі менше, там, навіть більше ніж тричі.
Зрозуміло вас, пане Юрію, дякуємо вам за аналітику, за те, що приєднались до нашого ефіру. Юрій Лупенко, директор Національного наукового центру Інститут аграрної економіки, був з нами на зв'язку.